Сторінка сто тридцять перша, параграф двадцять четвертий. Середні віки, темні часи чи доба прогресу. Середні віки в історії людства. У деяких давніх містах України чи інших країн Європи ви могли звернути увагу на могутні старовинні замки, храми із стрільчастими віконцями, почути легенди про суворих і відважних рицарів, могутніх королів. Ці пам'ятки залишилися нам у спадок від епохи середніх віків або середньовіччя. В уяві багатьох доба середньовіччя, середина п'ятого століття, рубіж п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, пов'язана з образами рицарів, які змагалися в бойовому мистецтві на рицарських турнірах. І з часом подвиги рицарів стали історією. Важливе місце в житті суспільства за середніх віків посідала віра в Бога. Будівництво великих християнських храмів об'єднувало людей багатьох поколінь, а на Сході зародилася одна із світових релігій – іслам. У середні віки утворилися держави, що існують і в наш час – Англія, Франція, Іспанія, Польща, Чехія та інші. У європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії, засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінностей прав людини. Люди дедалі більше розуміли необхідність навчання, так виникли університети, у яких розвивалася освіта і наука. Поширенню знань сприяло винайдення німецьким винахідником Йоханом Гутенбергом книгодрукування. Цей винахід прискорив поширення інформації. Знання стали більш доступними для багатьох людей. Середньовічні вчені досліджували зоряне небо, пояснили явище веселки, сформулювали правило арифметичних дій, вивчали властивості речовин і вдосконалювали способи лікування хворих. Саме з часів середньовіччя люди користуються дзеркалами, окулярами, механічними годинниками. Княжа доба в історії України. В епоху середньовіччя на українських теренах протягом дев'ятого-тринадцятого століття існувала Київська держава, княжа Русь Україна. Із центром у місті Києві багатьом жителям нашої держави знайомі імена видатних князів і княгинь, мудрої княгині Ольги, хрестителя Русі Володимира Великого, його сина Ярослава Мудрого. За доби середньовіччя на українських теренах було створено неповторну та багату культуру. До наших днів багато стародавніх міст України прикрашають унікальні споруди, величезні храми, могутні замки і фортеці, оповиті захопливими легендами. Історичні подробиці. Символом Русі України є одна з найкрасивіших архітектурних пам'яток нашої країни – Софійський собор. Він був не лише релігійним центром держави, а й важливим осередком культурного життя. При соборі діяла школа. Тут розміщувалося легендарне зібрання книг, бібліотека Ярослава Мудрого. Також собор є важливим історичним джерелом для дослідження життя суспільства Київської держави.
Історію тих далеких часів ми можемо дізнатися з літературних пам'яток, літописів. Як упорядковувалося суспільство, дізнаємося з тексту першого зібрання законів Руської правди Ярослава Мудрого, родом із середньовіччя назва національної валюти України – гривня. Саме тоді на монетах вперше почали карбувати тризуб. Княжа Русь Україна активно взаємодіяла з іншими державами, зокрема християнство, яке сповідує більшість українців, було прийнято в результаті тісних контактів з могутньою сусідкою Візантією. Київські князі, одружуючи своїх дітей з королівськими нащадками, породичалися з більшістю правителів Європи. Напевно, ви чули про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка була королевою Франції, а згодом бабусею, прабабусею майже тридцяти європейських королів. Спадкоємцем Русі України стало Королівство Руське. В українському народі живе пам'ять про короля цієї держави, засновника міста Львова Данила Галицького. Легенди про його корону і досі захоплюють багатьох шанувальників старовини.